Всім привіт! Ось і готове нове замовлення, яке нещодавно поступило на срібний перстень у формі черепа. Перстень виготовлений технікою художнього ювелірного литва і в подальшому оброблявся ювелірними ручними інструментами. Також була застосована техніка гальванічних покриттів, а саме позолотою. Замовник замовив перстень розміром 21,5. Також за бажанням клієнта була нанесена руна на лобну частину черепа. Надзвичайно сподобалось працювати над даним замовленням. Завжди подобається займатися тим, що виходить. Щоб виготовити даний перстень, нам потрібна була воскова форма, яку ми виготовили за допомогою прес-форми. В нашій майстерні є надзвичайно багато цікавих та неординарних моделей різних черепушок. Можливо виготовлення як кулонів, так і перснів, запонок, зажимів для краватки та будь-яких інших аксесуарів із цією символікою. В даному випадку ми займалися виготовленням персня із срібла, але можливо виготовлення також із білої бронзи, яка є набагато бюджетнішою та по кольору така ж сама, як срібло, так і з латуні, якщо подобається більше жовтий колір. А якщо вас зацікавили будь-які вироби із каталогу Instagram, звертайтеся в Директ, можемо виготовити будь-яку річ із вашими змінами в дизайні. Всім вдячний за перегляд, бажаю всім міцного здоров'я та хорошого настрою.
Пуск. Кажи.